У свої підліткові роки в мене була подруга. Її батьків я добре знала. Вони були любителями випити. Одного разу її мама захворіла і останні місяці скаржилася на сильні болі, навіть почала вести тверезий спосіб життя, сильно схудла. До лікарів вони не зверталися і викликали швидку допомогу вже тоді, коли вона почала втрачати свідомість. У ті роки ми не стикалися з серйозними хворобами в нашому оточенні і сподівалися, що її підлікують у лікарні, і вона одужає. Тому я не переживала і не думала про це. За кілька днів мені наснився сон. Дуже гарне місце. Зелений квітучий сад, білосніжна будівля лікарні і відчуття повного умиротворення. До мене вийшла мама моєї подруги. Вона виглядала молодою і задоволеною. Була одягнена в біле простирадло, голову покривав білий хустку. Ми трохи поспілкувалися, і я запитала: «Коли ви повернетеся додому?» Вона відповіла: «Я не хочу додому, мені тут легко і добре. І тут я можу грати на фортепіано». Після цього до неї прийшла медсестра і суворо попросила мене піти. Я запитала, чи можна зайти всередину будівлі, мені стало цікаво там побувати. Мені сказали, що туди не можна, і час побачення закінчився. Наступного ранку мені повідомили, що ця жінка померла тієї ночі. Яке ж було моє здивування, коли в день похорону її одягли в біле простирадло, пояснивши, що вона татарка і так прийнято. Я цього не знала, як втім, і того, що за професією вона була музикантом.